Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Літній наступ Росії приречений на провал. Статтю із таким заголовком опублікував The Telegraph. Експерти видання кажуть, найбільше Російська Федерація має шанс на прорив у Сумській області. При цьому операції окупантів наразі дуже обмежені за своїм масштабом і атаки проводяться невеликими штурмовими групами. За оцінками видання, тільки за останній рік Росія втратила 3 тисячі танків і 9 тисяч одиниць бронетехніки, а також було знищено не менш ніж 13 тисяч артилерійських систем.
В нашій студії Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. З ним продовжимо цю тему. Сергій, вітання. Добрий вечір.
Вітання вам. Добрий вечір.
Вітаю вас, доброго вечора.
Насправді, від чого залежить сьогодні готовність росіян іти на Сумську чи на Харківську область? І це в основному про що? Про живу силу чи це про зброю більше?
Тут треба сказати, що дійсно жива сила – це фактично такий розхідний матеріал для росіян. І тому їхня здатність до мобілізації, вона й буде визначати, власне кажучи, масштаби того наступу, який, за словами і нашого головкома Сирського, вже ведеться, тобто його такий перший етап, він вже проходить. Ось ці малі групи, які пробують перетнути кордон. І ми бачимо, що дійсно в росіян на сьогодні є некомплект по бронетехніці, тобто їхні підрозділи на рівні бригади, вони не забезпечені згідно тих нормативів, які мають сама ж російська армія. Але при цьому вони не можуть собі дозволити збавити наступальний темп і прагнуть таким чином просто-напросто нас виснажити. Тобто йде така класична війна на виснаження, про яку, власне кажучи, і сказав Дональд Трамп, що вмирають, мовляв, тисячі людей. Але треба сказати, що дійсно на сьогодні українська армія знищує щодня понад 1000 росіян. Ну, знищує, я маю на увазі, уражає, тобто це і вбиті, і поранені. Тобто цифри 1200, 1300, 1700 – це вже звичні цифри, які свідчать якраз про нашу ефективність і про те, що росіяни дійсно не цінують свій особовий склад. А от мобілізаційні їхні спроможності, вони залишились приблизно на рівні 30, там в кращі місяці 35 тисяч осіб. Тобто ми бачимо, що фактично ми їхній ось цей мобілізаційний потенціал нівелюємо. Вони виходять в нуль, але все ж таки можуть накопичуватися. І от намагаються вони збільшити свої мобілізаційні спроможності більшими виплатами, залученням громадян із інших країн, залученням найманців і в будь-який інший спосіб забезпечуючи їх тим, чим можна. Тобто ми побачили, що Важкої броньованої техніки бракує, вони використовують і цивільну техніку, вони використовують абсолютно будь-які підручні засоби, все тільки для того, щоб не зупинити ось той свій наступ і масштабувати його вже влітку.
Пане Сергію, от 35 тисяч новобранців, які поповнюють лави Збройних сил окупанта. Ми бачимо, що інколи звучить також заклик, що нам теж треба 30 тисяч на місяць мобілізовувати. По-перше, на вашу думку, чи це взагалі реально? І по-друге, це більш масштабне питання. Чи потрібно нам вибудовувати власне саму філософію, що тут ми маємо складати конкуренцію? Росія набагато більша, ніж Україна. Чи нам потрібна технологічність все-таки?
От Росія дійсно набагато більша, ніж Україна, і тут я би розділив це питання на два, тому що всі говорять про мобілізаційний потенціал там від 5 до 10 мільйонів, те, що ми чуємо дуже часто від різноманітних експертів, але якби таке було, то росіяни не відкривали би свої вербувальні центри по всьому світу, вони би не виплачували дійсно скажених коштів, тобто від 10 тисяч доларів, лише одноразової виплати за найманство фактично. Вони би не залучали армію чужої країни, Північної Кореї, спецназ за всі ті преференції, які надав Путін Кіму. І, тобто, фактично, вони би використовували той свій мобілізаційний потенціал, але виявляється, що його недостатньо. І зараз перед Росією стоїть тяжка дилема, тому що їхній спосіб залучення, так мовити, добровільно-примусовий, він чим далі, тим гірше працює. І отже, питання перед Путіном стане вже цієї весни, чи проводити мобілізацію в самій Росії.
Пане Сергію, як ви думаєте, чи залежить от можливий наступ на Сумщину від того, як Путін зможе перекидати чи не перекидати війська з інших територій? Покровський напрямок, наприклад, Куп'янський і так далі. Тобто це залежні речі чи ні? Якщо вони підуть на Харківщину або на Сумщину далі, то росіян стане менше на інших напрямках. Чи це незалежні речі?
Це залежні речі, але лише частково. Тобто ми говоримо про їхні ударні формування, а саме їхні повітряно-десантні підрозділи і підрозділи морської піхоти, які, ну, фактично і є отим ударним кулаком, який Росія використовувала, наприклад, в Курській операції. Тобто виявилося, що у всьому Ленінградському воєнному округу, тобто ось ця вся північна територія, з якої сформували окремий, ну, фактично окрему бойову одиницю, немає ударних підрозділів, здатних загрожувати нашому угрупуванню, яке на той час перебувало на Курщині. І довелося перекидати, забирати із Покровського напрямку, довелося забирати із Придніпровського напрямку, тобто з півдня, Довелося тягнути всіх, і морпіхів, і десантників, для того, щоб і плюс північних корейців, тільки для того, щоб поступово витискати наше угрупування одне на одному єдиному напрямку на Курщині. І більше того, от все це угрупування, воно не впоралося з нашими підрозділами і довелося туди ж залучати ще й північних корейців. І тільки в такому вигляді, накопичивши понад 60 тисяч особового складу, це при тому, що іще кілька десятків тисяч було виведено із бою і уражено якраз нашими силами, а і в такому урізаному вигляді вони все ж таки витіснили нас, і то не повністю. Я нагадаю, що близько 60 кілометрів російської території, тобто це висоти, це географічно зручні території, Україна продовжує контролювати і продовжує знищувати ворога.
То, продовжуючи якраз цю тему стосовно взагалі потенціалу, так, чисельності Збройних сил України, зараз ви бачите, як змінюється в Україні, в принципі, картина. Так? В нас зараз дуже активний рекрутинг, і можете от у великих містах, ідучи по вулиці або проїжджаючи в транспорті, ви можете бачити кількість бігбордів, скільки їх, так, ви можете чути рекламу по радіо, соціально я маю на увазі, по телебаченню. Тобто ми бачимо, що це активна зараз складова. Не лише мобілізація через повістку ТЦК, а також мобілізація добровільна на засадах там контракту чи щось ще. На вашу думку, наскільки ми можемо от зараз бути активними і зацікавити тих, хто дійсно може допомогти силам оборони і наповнити фактично ці сили оборони за допомогою рекрутингу?
От це дуже цікаве питання, тому що цінність людини, вона вже протягом минулого року стала на першому місці. І наразі кожна бригада, вона фактично полює за фахівцями, вона зацікавлена в тому, щоб фахівець зростав, щоб його зберегти, щоб він зростав, щоб надати йому всі і навчання, і будь-які соціальне забезпечення, щоб цей спеціаліст залишався на цій позиції. Тому що дійсно, ви правильно абсолютно зауважили, ми воюємо все ж таки якістю. І ті цінні фахівці в нашому війську, вони набувають досвіду, вони набувають кваліфікації, компетенції і з допомогою сучасної зброї, а я нагадаю, що вже за різними оцінками 70-80% уражень, наприклад, важкої техніки здійснюється дистанційно з допомогою наших українських дронів. Тобто і цих дронів стає все більше. Тобто оця зона, сіра зона, кілзон, яку створює Україна повсякчас, вона розширюється і наповнюється додатковою зброєю. Це означає, що бригади стають вкупі з рекрутингом, що бригади стають більш професійними, Що залучаються спеціалісти, які кожен на своєму місці, тобто ефективніше воює бригада, штурмовик здійснює свої штурмові діяльності, тилові посади, які також багато, тобто там і водії, і юристи, і ну, що завгодно можна знайти для себе згідно своїх навиків і вмінь. І зрештою ми дійсно наповнимо армію найкращими фахівцями в Україні. І я би, чесно, я би радив кожному зайняти це місце в найкращій армії Європи, як мінімум.
Ну і зброя там є і має бути найкращою. До прикладу, Україна терміново потребує ще додаткових 10 одиниць зенітних ракетних комплексів «Петріот». Це допоможе ефективніше захищатися від балістичних загроз. Про це заявив президент України Володимир Зеленський напередодні під час відеозвернення до учасників засідання «Рамштайн». Давайте почуємо.
Today, I'm speaking to you from Kryvyi Rih.
Я говорю з вами з Кривого Рогу. Це місто живе в умовах майже постійної повітряної тривоги через безпілотники або російські ракети.
This city lives under almost constant air alerts because of drones or Russian missiles.
Найнебезпечніша загроза – це балістичні ракети. Коли виникає балістична загроза, у людей є лише кілька хвилин, щоб дістатися до укриття.
The most dangerous threat is ballistic missiles.
Саме «Петріот» можуть ефективно захистити від балістичних загроз.
When there's a ballistic threat, people have just a few minutes to reach shelter.
Україна змушена переміщати в неї наявні системи для тимчасового захисту різних міст.
Just imagine what that's like.
Водночас вихід з ладу хоча б однієї системи означає втрачене життя.
Sending your child outside or just walking through the city, knowing that a missile can hit within 5 minutes of launch.
Я прошу вас зосередитись насамперед на протиповітряній обороні для України. Ми дійсно потребуємо цього. 10 систем «Петріот». Вільний світ їх має.
It's constant danger.
Ну, до речі, Борис Пісторіус напередодні сказав про те, що Німеччина шукає додаткові можливості для того, щоб десь знайти «Петріоти». Це про що? Виготовити спеціально для України, закупити чи якимось чином там в координації з іншими країнами це зробити? Наскільки реально реалізувати ось ці 10 систем, про які каже президент?
Абсолютно реально, і президент якраз послуговується даними нашої розвідки і тими даними від європейських партнерів, тобто що можливо закупити, передати, дістати комплектуючі, тобто ми говоримо і про «Петріоти», і про набої до них, тобто в першу чергу про протибалістичні ракети. І отже, цих 10 систем – це абсолютно реальна ціль. Збільшити кількість цих систем – це реальна ціль. Для цього і створюються коаліції. І для цього, звичайно ж, можливо, це буде дорожче, тому що тепер нам, ну, очевидно, доведеться купувати в Сполучених Штатів цю ракету. Але розуміємо і те, що їхні потужності, для прикладу, Lockheed Martin, він збільшує свої потужності, і питання в тому, щоб більшість із тих ракет, і це кілька сотень на сьогодні, щоб вони були передані в першу чергу, звичайно ж, до України. Тому що Таку інтенсивну війну, як ведемо ми, не веде жодна інша країна в світі. Тобто нікого не обстрілюють балістикою.
Це, знаєте, цікава ця статистика, що якщо наші країни-партнери говорять про те, що треба більше систем «Петріот», то вони точно не розраховують на те, що Росія зупиниться або Путін може піти на перемир'я. Тобто можемо довіряти, вірити, що щось там буде зі сторони Росії, обіцянки, але їм вірити не можна, тому працюємо над тим, щоб було більше «Петріотів». А як їх розміщати? Зрозуміло, там не певні локації, але вони мають розміщені бути де? Як це буде працювати?
Ну, в першу чергу захищаються військові. Тобто ми розуміємо, що це є пріоритет в будь-якій війні. Буде армія, буде держава, будуть наші міста. І це розуміють, до речі, і наші вороги. Тому що, якщо ми помітили, то військових цілей от цією балістикою не уражено. Військові знають, як розосереджуватися, вони вживають відповідних заходів. А от в даному випадку, і про що сказав президент, і символічно, що він сам звернувся до учасників Рамштайну з Кривого Рогу, де була застосована ракета з касетною бойовою частиною. Тобто це мова йде про що? Про те, що це не захищений якийсь бункер, планувалось уразити балістичною ракетою. Росія вбивала конкретно цивільних людей. І всі повинні про це знати, весь світ повинен про це знати, і згідно цих знань і приймати відповідні рішення. І коли президент Сполучених Штатів говорить, що, мовляв, тисячі людей знищуються, і як йому болить про те, що, мовляв, вбивають людей, і в тому числі дітей, ми побачили і немовлят також, то за цими заявами, звичайно ж, у відповідального політика повинні йти дії. І отже, додаткові системи і набої до них, звичайно ж, повинна надати Америка в першу чергу, тому що саме вона є розробником цієї системи, і саме їхні компанії, вони забезпечують весь світ протиповітряної оборони.
Пане Сергію, от як за вашими відчуттями, чи залишиться питання підсилення ППО на порядку денному в разі, якщо наступить перемир'я?
Обов'язково. Тобто ми не повинні зважати на те, що і які угоди будуть укладені з Росією. Більше того, на час перемир'я нам доведеться докласти максимум зусиль, можливо, більше, ніж зараз, для того, щоб посилювати нашу безпеку і в тому числі закривати наше небо і нарощувати наші сили оборони. Тому що ні для кого не секрет, росіяни використають це перемир'я для того, щоб накопичувати свою техніку, накопичувати свій особовий склад. І, так би мовити, оцього фактору, коли ми знищуємо понад 1000 росіян, коли ми їх уражаємо, вже не буде. Тобто це дозволить росіянам накопичуватись. Отже, і ми повинні і закрити наші міста, і нашу військову і цивільну, в першу чергу, енергетичну інфраструктуру, і, звичайно ж, наростити обсяги зброї.
Ну, Росія також накопичує не тільки зброю, а ще й долучає військових інших країн до війни проти нас. От, до прикладу, кілька сотень громадян Китаю воюють на боці Російської Федерації. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час відеозвернення до учасників Рамштайну. Глава держави зауважив, що Захід повинен посилювати тиск на Москву, щоб Російська Федерація обрала шлях миру та дипломатії.
As of now, we have information
Наразі ми маємо інформацію, що найменше кілька сотень громадян Китаю воюють у складі російських окупаційних військ. Це означає, що Росія активно намагається продовжити війну навіть за рахунок життів китайців. Путін не задовольнився солдатами з Північної Кореї. Тепер він намагатиметься перекрити свій дефіцит, залучаючи ще одну націю – китайців.
with soldiers from
До речі, про це написало і «Економіст» видання, і вони пишуть, що Китай бере участь в війні Росії проти України через гроші, гострі відчуття та націоналізм. А що перше тут стоїть, як думаєте?
Я думаю, в першу чергу стоїть інтереси китайської держави і розвідка. Тобто ми розуміємо, що всі китайські найманці це громадяни, ну це не громадяни якоїсь бідної країни, знаєте, країни третього світу, коли їхні уряди просто хочуть відправити, так би мовити, такий соціально низовий елемент десь спекатись на якусь війну. Цифровізація на високому дійсно рівні цифровізації, на якому стоїть Китай. Фактично це є тоталітарна цифрова держава із контролем над кожним громадянином, хто має паспорт і смартфон. Тут не може йти мова про те, що якось якийсь китаєць бідний забрів в те СВО. Тобто ми розуміємо, що може створюватися певна і легенда для таких громадян, але всі вони здобувають інформацію якраз для китайської держави. Не секрет, що наша війна є унікальною. Ми формуємо вже, тобто нову еру майбутніх воєн. Тактика, стратегія, інструменти застосування – все це цікаво, звичайно ж, в першу чергу Китаю. І тому дуже важливо, звичайно, ця заява від президента України, це є превентивна заява. Зрозуміло, що ті кілька китайців зловлених тут, а ще кілька сотень, які перебувають в підрозділах російської армії, вони не виграють війни. Але вони сьогодні набувають безцінного досвіду, от те, власне кажучи, чим займалися військові Північної Кореї. Тобто всі вони були допитані пізніше, коли на батьківщині, і всі вони вже вжили заходів відповідно до цієї війни. От зараз Китай робить те саме. І тому дуже важливо від перших осіб говорити прямо: така річ, така дія є неприпустимим. Або якщо Китай хоче спростувати свою участь, так би мовити, на стороні Росії, то він має показати, що якусь підтримку для України. І я думаю, що було б корисно отримати, наприклад, китайську зброю. Я думаю, що було б отримати такі самі обсяги комплектуючих для виготовлення дронів тих самих або іншої техніки, як отримують росіяни.
Я думаю, що нам було би корисно отримати верстати, ті, які отримують від Китаю росіяни, і завдяки яким вдається нарощувати їхні, власне, оборонні спроможності, оборонно-промисловий комплекс. Отже, є досить багато різних свідчень, як саме, в який спосіб Китай, звичайно ж, не прямо, але фактично допомагає Росії вести проти нас війну.
Пане Сергію, ще одна тема, встигнемо, ще маємо 3 хвилини. Це тема Рамштайну. Він відбувся, і тепер не за головування Сполучених Штатів Америки Україна отримає за результатами Рамштайну допомогу в розмірі у понад 21 мільярд євро. І про таку підтримку оголосив, зокрема, голова Міністерства оборони Британії Джон Гілі. Він сказав, що це результат домовленостей серед учасників засідання контактної групи з питань оборони України. Тобто питання про форматність. Всі дуже переживали через те, що не вдасться акумулювати гроші за допомогою такого формату, як Рамштайн. Але бачимо, що перше засідання без Сполучених Штатів під головуванням Британії і Німеччини, так, якщо я не помиляюся, приносить нам хороші новини.
Німеччина, так.
21 мільярд євро. Звісно, що це буде розтягнуто в часі, але це акумуляція.
Так, і треба відзначити особливу роль Німеччини, тобто ми бачимо, як працює оця зміна уряду, тому що фактично половина від цієї допомоги – це участь саме німецької сторони. Ми розуміємо, що їхні і фінансові, і оборонні спроможності, спроможності ВПК, вони є сьогодні на найвищому рівні порівняно з іншими членами коаліції. І на загал дуже добре, тому що і я особисто був дуже скептичний, і багато хто прямо говорили, що «Рамштайн» – це була ініціатива адміністрації попереднього президента, і що ця коаліція, мовляв, спочине в бозі після того, як США фактично припинять свою участь в ній. Отже, ми бачимо, що нехай немає такого відвертого лідера, як Сполучені Штати, але поступово саме Німеччина десь разом з Великою Британією, разом з Францією беруть на себе таку колективну відповідальність.
Сподіваємося, що буде ще більше хороших новин. Дякуємо вам, пане Сергію.
Дякуємо вам.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був сьогодні в студії національного марафону «Єдині новини».
Дякую.